Залужний чітко сказав, поки ви нам будете постачати зброю п'ятдесят п'ятого року, а Леопард один, да, оці танки Леопард один, це танк тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Поки ви нам будете постачати танки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, ми нічого не зможемо зробити. Пам'ятаєте, ми сміялися з танків Т п'ятдесят п'ять, да? Так ось нам саме проти танків Т п'ятдесят п'ять нам постачають для... Так, вони там е- їх краще облаштували, там, щось на них навісили, все інше. Але це танк тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. А є танки все ж таки двохтисячних років. Є більш сучасні танки, да? І так далі. Але нам постачають зброю, зброю минулого сторіччя. Минулого сторіччя. І Залужний говорить, якщо ми не будемо отримувати сучасну зброю, саме сучасну зброю, то нічого не вийде. Він навіть сказав, що хлопці, поки ви нам дамо, ви нада-, надасите нам еф шістнадцять, вони нам будуть не потрібні, нам будуть потрібні вже F тридцять п'ять. Ну, він так прямо не сказав, але натякнув, що навіть еф шістнадцять через півроку це буде вже смішно, тому що Росія за допомогою наших західних партнерів, да? Ми ж розуміємо, що без західних партнерів вони не здатні робити свої ракети, свої П П О і все інше. Ну, не здатні вони. Навіть на китайському вони не зможуть це зробити. І Залужний постійно показує, що в ракетах сучасних знаходять е, різного роду обладнання наших західних партнерів. Мені розповідають, що це робиться через треті страни. Тоді я закликаю до США, до Байдена. Господин Байден, дайте нам через треті страни томагавки. Ніхто ж про це знати не буде. Це ж буде так. Випадково через треті країни воно прийшло. Без санкцій. І ти не будеш нічого. Ячик, поки в нас немає через треті країни томагавки, всі ці казки, що через треті країни отримує Росія якесь обладнання, мене не цікавить. Це відмазки і це просто приниження України. Ось і все. І Залужний сказав, на мені потрібна потужна зброя. Я скажу вам більше. Ну, це моє припущення. Я не військовий, я не спеціаліст, я ніхто. Але це припущення е- цього. Ну, дуже-дуже великого не спеціаліста. Але, на мій погляд, ані Залужний, ані Зеленський не кинув наші сили в контрнаступ. Ніякого контрнаступу не було. Була імітація контрнаступу. Навіщо була деяким західним партнерам потрібна була, е, була, був наш контрнаступ? Щоб ми просто загинули, щоб ми втратили ЗСУ. Ми ЗСУ не втратили. І ми дійсно...
Це вже конспірологія, конспірологія, Олександра.
Так, я ж вам скажу, це конспірологія. Але сьогодні одна країна від...
Від Олександра Меланченка.
Я скажу так, це конспірологія від Олександра Меланченка. Але сьогодні одна країна нанесла сто п'ятдесят п'ять ударів авіаційних по іншій країні. Ну, не по країні, по терористам. Правильно зробив.
Авіаційних сто п'ятдесят п'ять ударів. Нам говорять, йдіть контрнаступ без літаків, без ракет, без гелікоптерів.
Так, тут я згодна, тут я згодна.
І, і, і я, я на місці Залужного зробив би те ж саме. Я б не повів би в контрнаступ всі наші сили. Подивіться, основні наші сили е, тримаються. Чому ми тримаємо ще? Та тому що ми просто не, е, їх не перемололи там на цих зубах. Да, ми зробили там, тому що нас піджинали наші західні партнери. Давайте, давайте, вперед, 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 вперед. І ми, звісно, зробили. І, звісно, ті герої, що загинули, в мене сльози на очах. Вони загинули для того, щоб не загинула вся зе ес у. Вони герої. Вони просто зробили. І в нас є ще сили воювати. Я вам чесно скажу. В нас ще є сили захищатися. Саме тому. Чому, можливо, це зробили? Щоб нас швидше підштовхнути до перемоги, швидше підштовхнути там до Мінська три, там, я не знаю, там, до Стамбула три, до ще чогось.
Про це теж поговоримо, да, я про це теж хочу поговорити.
Тому що і мене, ви повірте, мене болить.
А,
І сьогодні Залужний сказав тільки одне: дайте нам сучасну зброю. Якби нам дали сучасну...
добре, я почула. Це те, що головне ви побачили з цієї, з цієї статті.
Да, да.
Але там є так само звернення й до України, яка так само на державному рівні робить недостатньо.
А всі...
Наприклад, ті ж самі дрони, про які теж згадував Залужний. Їх е, переважно постачають фронту волонтери або це приватна громадянська ініціатива, а має цим опікуватися держава. Про це теж є в цій статті.
Дивіться, сьогодні вже сказали, що ми зробимо стільки дронів, скільки потрібно. Але мені не потрібно заяви.
Це слова, да.
Да, я хочу бачити, як вони летять. Але хтось знов-таки десь місяць тому або два місяці тому, є Данілов, да, і він сказав, що дуже влучно вручили, влучили росіяни в наше виробництво, ну, військове виробництво. Дуже влучно воно почало влучати. Да? До того не влучало, не влучало, а тут почало влучати. Звісно, ми не, ми не розповідаємо і не будемо розповідати, що ми робимо, скільки ми робимо і як ми робимо. Да? Якщо ви згадаєте ленд-ліз, не цей ленд-ліз, що зараз був, що Байден їм не використався, а сорок першого року. Так от по тому ленд-лізу в ес ер ес ер йшли верстати, для, ну, верстати, інше обладнання для виробництва зброї. Що до нас прийшло для виробництва зброї. І це не просто там дешеве якесь виробництво. Ви ж розумієте, щоб зробити якусь зброю, потрібно обладнання. В нас його немає. В нас його не було і чотири-п'ять років. Без обладнання зробити зброю неможливо. По-іншому е, всі пробили е, зброю. Всі б країни робили зброю, якщо б в них було це обладнання. В Росії чомусь воно є. І Німецькі компанії до сьогодні постачають обладнання для виробництва зброї на Росію. Ну, звісно, через треті країни. Звісно, через треті країни. А до нас навіть через треті країни воно не, не приходить. У нас не, немає іншого шляху. Ми розуміємо, що по Україні, де б не поч-, ми не почали виробництво зброї, ну, в нормальних, е, в нормальній кількості, а не в гаражі. Як нам тут розповідають, що в гаражах можна зробити якусь там е, ракету «Tomahawk». Ну, не можна робити ракету «Tomahawk» в гаражах. Навіть в невеличких ангарах. Ну, не робляться ракети «Tomahawk» в невеличких ангарах. Їх робляться на сучасному виробництві. І літаки не робляться просто в ангарах, да? Тут он поруч там е- Антонова. Почали ми щось робити на Антонова. Тут же ж з'явилися е, кореспонденти, показали, сказали, тут на Антонова там та й там та роблять, е- роблять дрони. І туди відразу ж прилетіли, прилетіли ракети.